Щоб здоровими зростати, правила слід пам'ятати. Тож скоріш відповідай, так чи ні, не зволікай. Як прокинулись ви зранку, слід робити всім зарядку. Так, правильно, дітки. Щоб здоров'я зберігати й укріплятись, спортом слід усім займатись. Так, правильно, дітки. Дуже смачно на обід кола, гамбургер чи світ. Ні, не можна, треба вживати тільки здорову їжу. Голки, ножиці, шприци, ножики та спиці. Ми пограємось у грі, яка нам різниця? Ні, це не іграшки для дітей. Вже сопить у ліжках дітвора, а Миколку захопила гра. Ні, не можна довго гратися у комп'ютері. Рано вранці весела дітвора чистить зубки та вмиває личка. Так, треба дотримуватись гігієни. Чайник без дорослих включить захотіли, бо чайку попити ми рішили. Ні, без дозволу дорослих електроприбори та гарячі предмети брати не можна. Наш Михасик часу не марнує, бо за розкладом він все планує. Так, вже обід, вже час вставати, а Андрійко любить солодко поспати. Ні, не можна спати до обіду, бо не будеш нічого встигати робити. З вітамінами дружу, їм щодня їх досхочу. Так. Підійшов до Лізи незнайомець, почав питання задавати та до машини пройтись пропонувати. Ні, не можна з незнайомцями нікуди йти. Гаджети, планшети ти кидай, на свіжому повітрі довго ти гуляй. Так. Холоду я не боюсь та тепленько одягнусь, шапку, шубу, свитку одягаю влітку. Ні, влітку шапку й шубу не одягають, правильно, дітки. На галявині в веселій грі грають разом діти у дворі. Так, правильно, дітки, треба з друзями весело гратись. Вітаміни споживай та здоровеньким ти зростай. Так.
Андрій інструменти у батька без дозволу взяв та пальці ледь собі не повідбивав. Ні, правильно, дітки, не можна без дозволу брати інструменти. Цілий день сиділа Міра в грі, тож нічого не зробила, тільки гаджет розрядила. Ні, не можна цілий день сидіти в телефоні. Щоб здоровими зростати, треба слухати маму й тата. Так. Тендітна модна пані не любить одягати штані. Ні, треба одягатися по сезону. Аптечку у мами ми знайшли, ліки гратися взяли. Не можна брати без дозволу дорослих ліки. Їсти треба вітаміни тільки з баночки красиві. Ні, правильно, дітки, потрібно вживати вітаміни не тільки з баночки, а й у свіжому вигляді. Іванко зібрався піти у похід. Рюкзак він узяв та до річки побіг. Ні, не можна самому ходити до лісосмуги та річки. Сестрички помагали мамі, посуд розставляли, обід готували. Так, треба завжди допомагати дорослим. Ой, доросла наша Маша стала, сама пішла до парку та й заблукала. Ні, не можна самостійно ходити гуляти до парку. Коли залишився ти дома сам, двері в квартиру не відчиняй та незнайомців не впускай. Правильно, дітки, не можна двері незнайомцям відчиняти. Дякуємо вам, що у гру пограли, правила безпеки та збереження здоров'я пригадали. Тож зростайте, діти, ви щасливими, на радість своїм батькам здоровими. До побачення, до нових зустрічей!